Вітаю! Сьогодні 18 жовтня. Ви мене просили подивитися Очаків та Миколаївську область. Давайте я подивлюся. Там вже пройшов час. Подивлюсь до кінця жовтня, 23 рік. Дивимося на небезпеку, небезпеку з повітря. Спочатку давайте подивимося загалом. Миколаївська область. Миколаївська область до кінця жовтня, 23 рік. Яка буде ситуація в Миколаївській? Ну, карта дежавю, бачите, в принципі, як було. Яка буде ситуація в Миколаївській області? Та що ж таке? До кінця жовтня, 23 рік. Чи є небезпека з повітря? Ну, звісно, є, але давайте запитаємо, все одно ж треба ж запитувати. Ми ж дивимося небезпеку з повітря, Миколаївська область та ситуація до кінця жовтня. Ну, бачите, небезпека йде на околицях. Ну, тобто це прибережні участки на околицях, карта границь. Небезпека з повітря, Миколаївська область. Біля води, бачите, небезпека біля води. Миколаївська область до кінця жовтня. Ситуація, небезпека. Знов, бачите, карти біля води, там, де порти, там, де біля води. Небезпека. Ось обстріли і ось атака. Буде атака на прибережні участки Миколаївської області. Треба бути обережними. Карта ударів, карта атаки. Також, я не знаю, у вас там є Миколаївська область, порти. Там шістірка мечів, вона вказує теж на порти. І відразу карта удару випала. Треба бути обережними в тих містах, тим людям, які живуть поблизу цих районів. Далі давайте подивимося місто Очаків. Місто Очаків. Яка буде ситуація в місті Очаків до кінця жовтня, 23 рік? Небезпека з повітря. Якщо є, покажіть. Якщо є, покажіть небезпеку. Місто Очаків до кінця жовтня, 23 рік. На жаль, 10 мечів. На жаль, є небезпека, можуть постраждати люди. Ну так, можуть постраждати звичайні люди, будьте обережні. Також, в принципі, у вас там є захист. Бачите, будуть дрони або балістика. Це карта дурня, воно вказує і туди, і туди. Але буде працювати, бачите, ПВО. Знов небезпека йде біля води, прям біля води. Там небезпечні ділянки, місто Очаків. Будьте обережні до кінця жовтня. Місто Очаків до кінця жовтня.
Також підприємства. Бачите, підприємства і карта розчарування, печалі, смутку, втрати. Також будьте обережні, уважні, якщо є якісь підприємства вздовж берега, поблизу моря. Ну, давайте глянемо, що там звичайні люди, місто Очаків, що чекає звичайних людей, мирне населення, місто Очаків до кінця жовтня, 23 рік. Ну, в принципі, карти кажуть, що, бачите, маг, все під контролем, але є карта жриці. Що чекає звичайних людей. Знов треба бути дуже обережними. У вас є зрадники, які, бачите, по цій карті вони здають щось цінне. Будьте обережні, у вас є зрадники. Місто Очаків, до речі. Так, ну давайте вже глянемо місто Миколаїв, хоча я і дивлюсь його кожного тижня. Глянемо до кінця жовтня. Місто Миколаїв. Місто Миколаїв до кінця жовтня, 23 рік. Небезпека з повітря. Якщо є, покажіть місто Миколаїв. Так, 5. Ну, по цим картам, бачите, постраждати можуть звичайні будинки людей. Місто Миколаїв до кінця жовтня. Також підприємства. Уважно, обережно. Ну, в принципі, карта Ієрофант і карта Сонця вказує на те, що, в принципі, місто під гарним захистом. Дай Боже, хай так і буде, але будьте обережні та уважні. Ну і наостанок про Миколаївську область. Давайте подивимося Кінбурнська коса, що там чекає на окупантів. Тому що вони обстрілюють Очаків звідтіля. Кінбурнська коса. Що очікує там на окупантів до кінця жовтня, 23 рік. Кінбурнська коса. Що очікує окупантів на Кінбурнській косі до кінця жовтня, 23 рік. Що чекає їх там? Окупантів, що чекає? Ну, дивіться, в них там дуже погані справи. До них якось дуже повільно приходить логістика, допомога, зброя і так далі. Бачите, вони там 5 пентаклів, в них там зовсім мало оцього всього, що потрібно для війни. Що чекає окупантів на Кінбурнській косі до кінця жовтня?
Ну, щось їм там може прилітати, я вам хочу сказати, бачите? Що чекає окупантів до кінця жовтня на Кінбурнській косі. Ну, поки що, бачите, стоять, поки що стоять, тримають позиції, але їм туди щось повинно прилетіти. На Кінбурнську косу, туди, куди треба. І в них там дуже погано зі зброєю, з логістикою, со всім остальним, карти кажуть. Дай Боже, щоб ви зрозуміли, щоб вони звідтіля пішли, уплыли, я не знаю, растворились.